Чи може Польща не продовжити статус У К Р і тимчасовий захист для біженців з України? Рішення, прийняті інституціями Є С, в даному випадку міністрами внутрішніх справ, про продовження тимчасового захисту для біженців з України на території Є С, є обов'язковими до виконання. Це означає, що Польща зобов'язана продовжити тимчасовий захист і не може його обмежити національним законодавством. Тому не панікуйте, ближчим часом слід очікувати офіційного рішення. Захист для іноземців буде продовжений на тих самих умовах, що діють зараз. В іншому випадку це б суперечило законам Європейського Союзу. Також через наближення зими і ймовірні проблеми з електрикою в Україні до Польщі може приїхати нова хвиля біженців з України. Тому скасування усіх пільг поставило б українців у дуже скрутне становище. А такі дії Польщі на європейському рівні оцінювалися б як несумісні із правилами Європейського Союзу. Також нагадую вам, які права дає тимчасовий захист і у яких випадках вам варто подаватися на карту побиту і